Memento mori. Роздуми до Слова Божого на двадцять шосту звичайну неділю. Рік В. Того часу Ісус сказав до фарисеїв: Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А другий, бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, він звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: Батьку Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї. Та Авраам промовив: Сину, згадай, як ти одержував своє добро за своє життя, а Лазар – одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили. Той же відказав: Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю п'ятьох братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той продовжував: Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять. Хтось сказав, що віра і пам'ять між собою дуже пов'язані. Так само любов і пам'ять між собою пов'язані. Бо про того, кого любиш, намагаєшся пам'ятати. І навпаки, якщо любиш, то тобі важко про цю людину забути.
Так само і з вірою. Володіння матеріальними благами є спокусою забути про Бога. Коли ти всього маєш вдосталь, то Бог стає тобі непотрібним. Можливо, Він є в твоєму житті, але вже часто як додаток, навіть хобі, а можливо навіть засіб для здобуття грошей. Наче щось говорить в душі: ти мусиш мати гроші, бо це вони тобі забезпечують щастя в житті, радість, успіх. І найголовніше – почуття безпеки. Тому вже і пам'ять, і розум, навіть почуття скеровуються на одне – гроші. Можна цього не визнавати, але фактично тоді вже людина поклоняється не Богу, а грошам, мамоні. Гроші не є самі по собі ані добрі, ані злі. Злими вони стають, коли ми на них покладаємось як на Бога, тобто віримо і довіряємо їм. Ми живемо в світі, де гроші створюють ілюзію захищеності. Всі питання можна вирішити грошима. Всі, крім одного – смерті. У своєму зверненні до Авраама, коли просить, щоб Лазар навідався до його родичів, багач наче визнає: «Я довірився не тому, кому треба було довіритися, і тому я тут, у пеклі». Маємо спитати себе зараз, кому або чому я насправді довіряю? Від кого або від чого роблю залежним своє життя? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.